Статеве життя – це добре, але коли ти живеш в гуртожитку, в якому в переважній більшості живуть хлопці, його в тебе не є так багато, якщо взагалі воно в тебе є. Ні, стоп, давайте, коротше, не так. Давайте я попробую почати цю історію, бо я довго думав, чи взагалі її знімати, адже вона сиділа в мені п'ятнадцять років, і вчора ми якось з моїми дуже близькими друзями в чатіку спілкувалися і згадали цю історію. Тому я зараз вам розкажу її як своїм друзям. Ну, ми ж з вами друзі, правда? Вона є крінжова з одного боку, але смішна і повчальна з іншого боку. Тому додивіться до кінця, можете поставити лайк, можете написати коментар, але, будь ласка, додивіться до кінця. Коротше, історія така. Одного разу я прокинувся в гуртожитку, і в мене там е, з'явилося якесь подразнення і почало все свербіти. Я думаю, все, Володька, все, Володічка, добігався, довеселився, вже хапнув якусь болячку. Ха, ще й загуглив то, подивився, що то може бути. Думаю, боже, потім думаю, чекай, соколе ти молодий, яка хвороба в тебе може бути там, якщо в тебе останній раз секс був ще, бляха, як Перша світова війна почалася. Зрозумівши, що це е, не якась венерична хвороба, я думаю, так, ну це якесь подразнення, це щось таке якесь. Що треба зробити, якщо подразнення? Треба провести дезінфекцію. І я не придумав, бляха, нічого кращого в тому житті, ніж взяти е, флакон одеколона і запшикати е, там все, так сказати, по-живому. Хлопці розуміють, на що я пшикав. Я то запшикав, і в той же момент я максимально пошкодував, що я це зробив. Воно так почало пекти, що це просто капець. Ну, друзі, хлопці, ви розумієте, як воно почало пекти? Просто неймовірно. Я почав бігати по кімнаті, як всраний віник. Я просто на стіни ліз, так воно пекло. Я думаю, боже, що робити, що робити? Тако бігаю по кімнаті, як мавпа, як, який з дерева упав банан, і вона щаслива. І я бачу відро з водою. Я нічого не додумуюсь кращого зробити, ніж просто підбігаю до того відра і так хопа! І опустився туди. І ось коли вже все трохи втихомирилось, вернувся з фізкультури той хлопець, який жив зі мною в кімнаті. Захеканий, потний. І перше, що він зробив, взяв кружку, черпанув з того відра і випив. Висновок. Чоловіки, запам'ятайте, особиста гігієна – це дуже важлива річ. Мийтесь частіше, і у вас ніколи не буде виникати таких проблем, яка була виникла в мене в гуртожитку, і ви не будете шукати таких рішень, які робив я. Також, Рома, якщо ти дивишся це відео, знай, я не хотів, щоб ти пив ту воду. Я хотів її поміняти, але в гуртожитку вода з шостої по дев'яту. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.